Слава Україні! Доброго всім здоров'я! Я вітаю вас на каналі Тернопіль один та ен те бе. Нагадаю, що в ефірі ви дивитесь кримінальні новини Тернопільщини. Мене звати Сергій Крета, я начальник відділу комунікації Головного управління Національної поліції у Тернопільській області. Сьогодні розкажу вам про ті кримінальні події, що трапилися на минулому тижні у нашій Тернопільській області. І розпочинаємо нашу програму з найрезонанснішого викриття, що трапилося на минулому тижні. Власне, це є інформація про те, як оперативники Тернопільщини знешкодили злочинну групу наркоторговців та вилучили майна на майже два мільйони гривень. Як поліцейським вдалося вийти на слід наркоділків і успішно реалізуватися, дивіться у нашому відеосюжеті.
Поліція працює!
Членів організованої групи, які займалися розповсюдженням наркотиків, знешкодили оперативники управління боротьби з наркозлочинністю. У місяць ділки реалізовували близько двох тисяч доз наркотичних засобів та психотропних речовин.
Було встановлено, що організована злочинна група, до складу якої входить семеро осіб, під керівництвом місцевого мешканця здійснювала збут психотропних речовин та наркотичних засобів на території Тернопільської та Хмельницької областей.
Починав бізнесмен з одного магазину, створеного у Telegram-каналі. Коли справи пішли вгору, долучив до роботи товариша та свою подругу. Згодом зловмисник відкрив ще один магазин і збільшив кількість працівників у ньому. Замовлення приймали через інтернет, а вже далі або відправляли до покупця посилкою, або розповсюджували по території міста шляхом закладок. Незаконний бізнес щомісяця приносив фігурантам близько мільйона гривень доходу. двадцять сьомого червня працівники О Б Н Г Н П в Тернопільській області спільно зі слідчими, оперативниками карного розшуку за силової підтримки бійців спецпідрозділу «Корт» провели у помешканнях та автомобілях підозрюваних сімнадцять обшуків. У ході спецоперації працівники поліції вилучили майже півкілограма канабісу та двісті грамів психотропної речовини П В П. Орієнтовна вартість вилучених заборонених речовин за цінами чорного ринку становить близько чотирьохсот тисяч гривень.
Шість осіб затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України за підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Сімом особам повідомлено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною третьою триста сьомої Кримінального кодексу України. Стосовно сімох осіб обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави.
Вилучили поліцейські автомобіль, гроші, мобільні телефони, які фігуранти використовували у своїй злочинній діяльності, сім-картки, банківські картки, засоби для виготовлення закладок та чорнові записи. Працівники поліції встановлюють шляхи надходження наркотиків до Тернополя та встановлюють інших учасників злочинної групи. Триває розслідування.
Власне, першого липня – день служби у слідчих підрозділів поліції. Кого, власне, і чим нагородили керівники поліції та області з нагоди цього свята, дивіться далі у наступному сюжеті.
перше липня – річниця створення слідчих підрозділів у системі органів внутрішніх справ. І саме цього дня в Україні відзначається День слідчого. Це фахівці, що працюють в усіх правоохоронних органах країни, діяльність яких спрямована на захист національної безпеки, законності, правопорядку, прав і свобод громадян. Керівник Головного управління Національної поліції в Тернопільській області Сергій Зюбаненко зазначив, що слідчі Тернопільщини – це колектив високопрофесійних фахівців, і про це свідчать результати їхньої роботи.
Майже два з половиною роки не хочеться говорити свято. Сьогодні ваш день, день слідчого. Традиційно в цей день ви збираєтесь зі своїми колегами, вас вітають. Але скажу, як завжди, подія урочиста, але не святкова. Я дуже приємно вражений, що в Тернопільській області дуже сильний колектив слідчих. Професійний, амбітний. І сьогодні це відзначають і в Національній поліції, тому що самі ви бачите, по показникам нашої роботи ми всюди в лідерах. Це приємно. Я бажаю вам, щоб ви розвивалися, росли. І від всього серця щиро хочу вам подякувати за вашу роботу.
Подякував колегам за службу заступник начальника Головного управління Національної поліції в Тернопільській області Андрій Ткачик, побажавши, аби всі провадження, які розслідують слідчі, закінчувалися справедливими вироками.
Хочу привітати вас в цей складний час, побажати вам, щоб всі ваші провадження закінчувалися справедливими вироками, люди вам завжди були вдячні, і оця ваша плідна робота верталася вам сторицею.
Ціну роботи слідчого добре знає співробітниця Чортківського райвідділу поліції Тетяна Процьків.
Було важко, але колеги по роботі старалися допомогти, старалися навчити, ділилися досвідом. І з часом ну, вбулася в роботі і багато речей навчилася, багато речей переосмислила.
З нагоди Дня служби слідчі поліції Тернопільщини отримали відомчі відзнаки, зокрема подяки від голови Національної поліції та керівника Головного слідчого управління Нацполіції, спеціальні звання в порядку заохочення, подяки та цінні подарунки від начальника Головного управління Національної поліції Тернопільщини.
Власне, у наступному сюжеті мова піде про практичну роботу слідчих і знову резонанс. Слідчі поліції Тернопільщини скерували до суду кримінальне провадження щодо так званого кримінального авторитета, який разом зі своїм спільником, поширюючи злочинний вплив на засуджених, займався збутом наркотиків у слідчому ізоляторі у Чорткові. Про деталі цього гучного затримання розкажемо далі.
Схему постачання наркотиків Чортківській установі виконання покарань номер двадцять шість викрили оперативники управління карного розшуку спільно зі слідчими поліції Тернопільщини. Налагодив наркотрафік у СІЗО кримінальний авторитет. Він разом зі спільником, поширюючи злочинний вплив на засуджених, займався збутом наркотиків. Про постачання наркотиків до слідчого ізолятора та продаж їх серед затриманих оперативникам карного розшуку повідомили працівники установ виконання покарань.
Організатор наркотрафіку двадцять п'ять років з п'ятдесяти п'яти провів у тюрмах за квартирні крадіжки та збут наркотиків. Він, погрожуючи розправою, змусив кількох осіб на волі купувати заборонені речовини та передавати їх на територію СІЗО.
Спільники ретельно маскували наркотики, ховаючи їх в засоби гігієни, в харчові продукти або зашиваючи в одяг. Окрім цього, чоловік організував серед ув'язнених заборонені азартні ігри для поповнення злодійської каси.
Обом фігурантам слідчі поліції оголосили підозру відповідно до частини другої статті триста сьомої Кримінального кодексу України, а кримінальний авторитет відповідатиме перед законом ще й за частиною другої статті двісті п'ятдесят п'ятої з приміткою один Кримінального кодексу України.
Максимальне покарання за інкримінованими статтями до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Заходи з документування протиправної діяльності злочинної групи проводили працівники управління карного розшуку, слідчі, представники кримінального аналізу та спецпідрозділи Нацполіції області спільно з працівниками Д У Чортківського У В П номер двадцять шість під процесуальним керівництвом Тернопільської обласної прокуратури. Зібравши достатню доказову базу, слідчі Тернопільщини скерували дане провадження до суду.
Далі у нашій програмі інформація для тих диванних експертів, які стверджують, що поліція не воює. Власне, добровольці стрілецького новоствореного батальйону поліції особливого призначення у Тернопільській області розпочали навчання. Власне, що це за новостворений стрілецький підрозділ і для чого він створений, розкажемо далі у нашому сюжеті.
Добровольці стрілецького батальйону поліції особливого призначення в Тернопільській області розпочали навчання. Правоохоронці, які увійшли до складу новоствореного формування, виконуватимуть бойові завдання та даватимуть відсіч ворогу у складі стрілецьких бригад Національної поліції України. Зі слів інструктора Юрія Тиванюка, Тернопільська поліція одна з перших сформувала добровольчий батальйон, до якого долучилися співробітники поліції з досвідом участі в антитерористичній операції та операції Об'єднаних сил.
На даний момент досить впевнено і активно здобувають знання, які їм надаються, а це саме основні елементи тактичної підготовки, вогневої підготовки та тактичної медицини. Оскільки десь мають розуміння, чітке бачення того, що в подальшому ці навики і вміння знадобляться їм для захисту нашої держави.
дев'яносто відсотків особового складу батальйону – це поліцейські, які раніше обіймали посади оперативників, слідчих, дільничних, дізнавачів поліцейських охорони. Доброволець батальйону Юрій Залеський до призначення заступником командира працював на посаді інспектора роти поліції особливого призначення Тернопіль. Поліцейський розповідає, що вибір служити в батальйоні – це добровільна справа, і кожен з його побратимів, хто прийняв таке рішення, розуміє важливість завдань та готовий виконувати їх до кінця.
Всі працівники батальйону являються добровольцями. Е, фахівцями в своїй справі з багатолітньою вислугою, і всі усвідомлюють високу відповідальність, яка покладена на їхні плечі, адже захист батьківщини являється пріоритетом для кожного чоловіка, особливо для поліцейського.
Навчання бійців батальйону поліції особливого призначення триватиме три місяці. Далі добровольці виконуватимуть бойові завдання.
Далі у нашій програмі розкажемо про нові схеми, на яких продовжують заробляти шахраї. Власне, вони не зупиняються ні перед чим, а навпаки використовують ті обставини, які складаються у нашому житті, гірші обставини, аби використати їх у своїх цілях. Тобто шахраї почали заробляти на відключеннях світла. Власне, для вас поради від кіберполіцейських, як не попастися на такі схеми. А власне ці схеми видурювання грошей для заробітків та заради збільшення підписників вигадали аферисти. Наразі вони використовують ситуацію з масовим відключенням електроенергії. Отож, як не попастися на нові ниточки шахраїв, розкажемо далі у наступному сюжеті.
Нові схеми видурювання грошей для заробітків та заради збільшення підписників вигадали аферисти. Наразі вони використовують ситуацію з масовим вимкненням електроенергії. Пройдисвіти, використовуючи логотипи та стилістику офіційних установ, створюють фейкові телеграм-канали, боти, сайти та розміщують на них актуальну для населення інформацію. Люди переходять за вказаними покликаннями, під час реєстрації вводять особисті дані і як наслідок або втрачають гроші, або їхні соцмережі зламують невідомі.
Не переходіть і не вводьте своїх банківських реквізитів, оскільки в даний момент виплати від держави за відсутність електроенергії не передбачені. На жаль, гостра необхідність отримання виплат від держави обертається для потерпілих справжньою трагедією, оскільки шахраї, отримавши доступ до банківського рахунку, знімають абсолютно всі грошові кошти, а також на потерпілих здійснюють оформлення кредитних коштів. Суми збитків від таких операцій становлять інколи і сотні тисяч гривень.
Аферисти розповсюджують неправдиві повідомлення про відключення електроенергії. Це робиться для того, аби до їхніх телеграм-каналів доєдналося більше людей, викликали паніку серед населення та підірвали довіру до офіційних джерел. Кіберполіцейські наголошують, що достовірну інформацію про обмеження споживання електроенергії можна знайти лише на офіційних сторінках Міненерго, Національної енергетичної компанії «Укренерго», Обленерго та місцевих органів влади.
І далі мова йтиме про безпеку, власне, про безпеку дітей під час літніх канікул. Працівники поліції Тернопільщини нагадали школярам основні правила поведінки вдома, на вулиці, біля водойм та в інтернеті, а також відповіли юним відпочивальникам на ті питання, які їх з приводу цього цікавлять. Власне, все це відбувалося в оздоровчому таборі «Промінь», що у селі Долина на Теребовлянщині. Деталі розкажемо у нашому сюжеті.
Прості правила поведінки вдома, на вулиці, біля водойм, в інтернеті тощо нагадали юним відпочивальникам дитячого оздоровчого закладу «Промінь», що в Долині на Теребовлянщині, представники ювенальної превенції ГУ Н П в Тернопільській області та поліцейські охорони. Такі превентивні заходи правоохоронців тривають постійно, адже безпечні канікули і їхня відповідальність.
Застерігаємо, доводимо до дітей інформацію щодо дотримання правил дорожнього руху, поведінку на вулиці під час спілкування з незнайомими людьми, щоб не стати жертвою злочинних посягань, щоб не скоїли злочини відносно них та ними.
Нині в «Промені» відпочивають вісімдесят школярів пільгових категорій із різних куточків нашої області. Тут вони під цілодобовим наглядом вихователів та іншого персоналу. Проте невдовзі діти роз'їдуться по домівках і, як чимало їхніх ровесників, змушені будуть провести решту канікул удома. А їхньою чи не єдиною розвагою стануть прогулянки з друзями. У такому разі, стверджують правоохоронці, батькам варто замовити для дитини особистого джі пі ес-охоронця, тобто систему персонального супутникового стеження. Вона, за словами поліцейської охорони Андрія Семенюка, може бути у вигляді мобільного додатка з тривожною кнопкою на екрані телефона чи окремого пристрою завбільшки з сірникову коробку.
Коли немає телефону, можемо забезпечити трекером, який знаходиться постійно в дитини і яка може в будь-який час без відкривання будь-яких програм чи додатків нажати тривожну кнопку. Це місце, де знаходиться дитина, під'їде наряд поліції і забезпечить її безпеку.
Юні відпочивальники приміряли спорядження поліцейських, дослідили салон службового автомобіля, отримали сувеніри, а головне – пригадали правила безпеки і почули відповіді на свої запитання.
Я вважаю, що ця інформація є справді важливою, адже для безпеки життя цих дітей їм потрібно знати базові правила, які поліцейські пояснили.
Також це потрібно для того, щоб діти не забували, що існують правила, такі як дорожнього руху, як потрібно поводитися.
Винагородою за участь у Дні безпеки стало для дітей спілкування з кінологами та їхніми підопічними Ельзою і Шаманом. Чотирилапі помічники поліцейських продемонстрували школярам чітко відточені навички, зразкову слухняність і бездоганне дотримання правил.
Я щиро дякую вам за увагу. Нагадаю, що в ефірі телеканалів Тернопіль один та ін те бе ви дивилися кримінальні новини Тернопільщини. Зичу вам добра, злагоди, любові, усім нам перемоги і будьте здорові!